Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Magic Teens, і сьогодні буде фокус з картами. Ну а допоможе мені мій підписник Лук'ян.
Всім привіт!
Дивися, в мене є повністю пуста коробочка від карт. Покажу ще на камеру. І зараз я перемішаю цю колоду карт. Ось таким чином і знайду своїх дві тузи. Помічники. Це буде в нас туз піковий та туз хрестовий. Тепер нам треба зробити карту передбачення. Я думаю, зробимо цю карту, ну, напевно, що ось цю. Положимо її поки сюди і запихаємо її в нашу коробочку. Ось вона повністю пуста, запихаємо та закриваємо. Тепер назви любе число від одного до двадцяти.
шість.
шість. Добре. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер я ложу туз хресту. Ось так, та накриваємо всіма картами. Назви тепер ще одне число від одного до двадцяти.
дванадцять.
дванадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ложимо вже туз піковий та накриваємо. Тепер нам потрібно зробити ось так. Ми бачимо два тузи. І беремо перші карти, які до них торкаються. Ось перший туз та другий туз у нас отут. Другий туз. Ми це взяли і закриваємо карти. Тепер нагадай мені, будь ласка, число, яке ти загадував. Два числа.
шість і дванадцять.
шість і дванадцять разом це буде вісімнадцять. Тепер перерахуємо наші карти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцята карта у нас король піковий. Ну що ж, якщо в нас вісімнадцята карта король піковий, то мені здається, що два наших тузи взяли також королі. І це дійсно так. І моя картка передбачення теж король. Ну, якщо вам сподобався даний фокус, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І розгадка буде на шістдесят п'ять підписників. Всім пока!